Друзі, привіт! Рада вас бачити на каналі. Я сьогодні завітала до магазину «Аврора». Приїхали новинки, давайте разом подивимось. Товари для дому, посуд, декор. Приємного всім перегляду. Дякую, що дивитесь відео, ставите лайк. Такий підсвічник скляний, округлий, димний, двісті дев'яносто дев'ять гривень. З такими зірочками. Матеріал скло. Підсвічник скляний циліндр двісті дев'яносто дев'ять гривень. В такому дуже гарному золотому кольорі. Парфумована свічка ручної роботи. Мармур, циліндр. Дуже приємно пахне. Ціна вісімдесят чотири гривні. Свічка ароматизована в керамічній ємності. Пахне кавою. Букет квітів штучних, декоративних, троянди. Багато різних кольорів. Зараз подивлюся, скільки коштують. сто сорок дев'ять гривень. Шкатулка для зберігання прикрас коштує сто дев'ятнадцять гривень. М'ягенька така, на молнії, в двох кольорах. Персик і блакитний. Сумка клатч жіноча через плече в асортименті. Такі ніжні кольори. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Екосумка для покупок текстильна п'ятдесят п'ять гривень. Колір беж або чорний. Ціна однакова. сорок два на тридцять вісім і на сімдесят сантиметрів. Подушка сорок на сорок сантиметрів, декоративна, вісімдесят вісім гривень. Приїхало багато комплектів постільної білизни, двохспальних, полуторних, сімейних. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень двохспальний, полуторний чотириста дев'яносто дев'ять, сімейний вісімсот дев'яносто дев'ять.
Наволочки дві штуки п'ятдесят на сімдесят. Дуже гарні кольори різні, такі весняні. Такий, наприклад, дуже гарний. Форма для випікання паски металева із защіпкою Алмо сто двадцять дев'ять гривень. Така невелика і побільше сто сорок дев'ять гривень. Набір келихів для вина скляних ребристих чотири штуки в упаковці. Висока ніжка елегантна. Колір такий прозорий з невеликим відливом. Ще хотіла показати вам такі кришки універсальні. Скло та силікон в асортименті. двісті сімдесят дев'ять гривень така, чуть більша, чуть більша двісті сорок дев'ять, а менша двісті сімдесят дев'ять. І така велика універсальна двісті сімдесят дев'ять гривень. Чашка скляна перламутрова. Коштує сорок дев'ять гривень. Така ваза для квітів скляна фігурна триста сорок дев'ять. Дозатор для олії скляний з щіткою вісімдесят вісім гривень двісті мілілітрів. Тарілка для пасхи, яєць, пластик кольорова. За одну штуку чотирнадцять гривень. Багато різних кольорів. Набір ємностей для спецій фарфорових дві штуки. Дуже такі милі. Фарфор. Дістала, покажу вам, як вони виглядають. Дуже гарні. Досить легкі. Такий гарний лоток для столових приборів. Дуже такий важкий, ну, якісний на вигляд. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Мені сподобався дуже. Такі гарні ємності для мьоду скляні з ложкою. триста двадцять мілілітрів, сімдесят сім гривень. Мені подобаються так, такі речі. Дуже гарно виглядає. Так закривається.
Такий незвичний чайник заварювальний скляний з кришкою триста сорок дев'ять гривень. Новинка глечик для напоїв скляний з кришкою на півтора літра, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Така пляшка для олії скляна з написом п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Такі ще пляшки для олії та оцту на сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Банка для сипучих скляна з кришкою, з серцем, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цікава така позиція. Треба бути обережним, бо таке ребристе покриття може легко пошкодитись. Такі маленькі салатники скляні на ніжці по тридцять дев'ять гривень за одну штуку. Дуже маленькі такі, можливо, для соусу або оливок. Виглядає як кришталь. Гарно дуже. Ємність для напоїв скляна з корковою кришкою сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже цікава позиція, незвична. З новинок ще така овочерізка ручна з контейнером, з насадками. Торгова марка Альпіна. чотириста сорок дев'ять гривень. Ой, дуже важка така. Вона запаяна, тому не можу вам показати, як вона всередині виглядає. Така гарна чашка скляна, ребриста кольорова, легка, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Набір келихів для вина шість штук в упаковці. Ціна, зараз подивлюсь, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Дошка кухонна пластикова прямокутна з принтом двадцять три на тридцять сім сантиметрів. Фірма Алпіна. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є ще в такому дизайні.
Набір інструментів для приготування на грилі п'ять штук. Коштують чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут в наборі і ніж такий великий, і лопатка, пензлик, щипці.
Відстань розділяє, але мобільний зв'язок.
Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей!